Вітаю вас! Промайнула інформація, що між Росією та Іраном назріває конфлікт. Давайте запитаємо, що до чого. Звичайно, нам же ж було б дуже на руку Україні, аби ці дві країни побили горшки, Росія з Іраном. То давайте спитаємо, що до чого, чи дійсно стався конфлікт між Росією та Іраном. Дивимося. Дивимося взагалі, що там між Іраном і Росією зараз. Між Іраном. Ага, дружики, дружики, ось. Так. Ага, тут таємна любов. Таємна любов. Це ж таємниця, це таке кохання. Таємна любов раптом переросла в неприязнь. Неприязнь. Бачите, ще й рука простягнута, дай, дай. Так, по верховній жриці це як на світ Божий вислузнили якісь таємниці, неприємні речі, які стосуються чогось матеріального. Тут мова чи про ресурси, чи про землі, чи про гроші, щось таке. Так? Пентаклі – це щось, ну, матеріальне щось. Угу. І тут, знаєте, як в лице кажуть одне, а за спиною друге. І щось оці балачки неприємні виплили ззовні. Якісь неприємні балачки. Тобто так, дійсно, ось було кохання, і раптом це кохання переросло, ну це таке, знаєте, неприязнь, це конфліктна ситуація, криза. П'ятірки – це завжди кризи. Тобто було добре, стало криза. Тому дійсно між Іраном і Росією дійсно назріває криза, назріває конфлікт. Але це ще, можливо, якось приховують до пори до часу. Тоді більше попитаємо, от як Іран зараз ставиться до Росії. Як Іран зараз ставиться до Росії. А ось дивіться, теж як змінилося все так. Так, як було раніше, не буде. Принаймні найближчим часом. Всі зусилля в минулому. Ось сила, а це минуле. Зусилля в минулому. А четвірка мечів – це як зупинка активної діяльності. Думаю, Іран за щось тут образився на Росію і тепер ну, постачання сили, так, ну, зброї, ті шахеди, під питанням або взагалі припинення. Бачите, ось лежить, припинилося. І все тільки в мріях, ось у мріях, бачите, людина лежить, придивіться уважніше, а ось як фантом, як мрія на коні скаче лицар. Тобто лишилося тільки мріяти. Отак.
І це все припиниться до прояснення ситуації. Тобто сила, яку надавав Іран Росії в позиції минулого. Минуло. Питаємо ставлення Росії до Ірану тепер. Старші аркани. Ух ти, прям три старших аркана поспіль. <laughs> Це диявол тут як тут. Знаєте, це абсолютна маніпуляція. По сонцю Росія, звичайно, ставить себе вище Ірану, але тут таке демонструє повагу і визнання Ірану, і такі добрі відносини, та все ж все це по дияволу це блеф, це штучний фасад, за яким криється якась маніпуляція, хитрість, фасад, за яким коїться безпреділ, тут по-другому не назовеш, так? Безпреділ. Хитрість, нещирість, і в майбутньому, я думаю, Росія, ну, ще встромить Ірану ножа в спину. Бо диявол, він здатен на все. Бачите? Іран просто каже, що надання сили в минулому, ми призупиняємо всі дії, які пов'язані з Росією. А Росія тут буде, знаєте, як дотискувати якусь ситуацію, маніпулювати, хитрувати, демонструвати, можливо, якусь свою силу, чогось домагатися. Оце так. Добре, тоді дивимося, які будуть відносини між Росією і Іраном. Ну, давайте до кінця року. До кінця року. До кінця року таки, да. Угу. Ну і чудово. Ну що, по трійки мечів вони поб'ють горшки тут. І поб'ють горшки, я вам так скажу, остаточно. Бачите? Хтось комусь в чомусь не поступиться. У них буде конфлікт за конфліктом. Таке, знаєте, сюди ще буде замішана якась ще третя країна, тому що трійка мечів – це не двоє, а троє. Ще хтось третій буде. Це означає розпад альянсу. Проявиться це дуже помітно по королеві жезлів, це гучно буде. Ось якщо вони по королеві, по верховній жриці зараз приховують конфлікт, то це все якось до кінця року так як вибухне по королеві жезлів. Це буде розпад якийсь. Трійка мечів, ну, знаєте, це таке охолодження, розставання, розрив стосунків, конфліктна ситуація. Тут ще, тут, знаєте, можливо, задля чергових якихось інтриг ці країни і будуть намагатися, як, ну, не то, щоб налагодити стосунки, а щось робити разом. Та все одно це буде, знаєте, якісь непорозуміння, якийсь фальш, обман, бо дуже такі вже, знаєте, не дуже добрі карти. Сімка мечів – це інтрига, обман.
Це такі обіцянки, але які вони фальшиві. Тобто, дійсно, існуючий конфлікт згодом розгорнеться, розростеться, і відносини цих країн вже не будуть такими люб'язними, а то й геть зійдуть на нівець, я так думаю. Ну, для нас, звичайно, це дуже добре, <laughs> як то кажуть, у нас все йде по плану. Таки, да, конфлікт має місце бути, дьявол ось стоїть, і оце припинення всіх контактів. Поживемо, побачимо. Я вам дякую за увагу.